Хтось скаже, доля, так було призначено, а хтось болюче вразить, заслужив. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішимо. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз в душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече, і десь там в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуку причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нас, ми рідко плачемо і вирок свій виносимо часом. Чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя наллє. Як легко із чужим ми горем миримось, як важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар, і здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар. Чужому горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова. А слова доброго усі ми часом прагнемо та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розділіть. Аби душі від болю не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більших ран. Ви не спішіть біді ближніх цуратися, бо треба буде співчуття і вам. Як легко із чужим ми горем миримось, як важко горе прийняти своє. Тоді на все по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя наллє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести. Не завжди в силі в горі ми зарадити, та в силі іншим болю не нести. Коли болить не нас, ми рідко плачемо. Та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві, як свою. Коли болить не нас, ми рідко плачемо.
Хтось каже, доля, так було призначено, хтось каже, покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар в молитві понести. Носіть тягарі один одного і тим виконайте Христового закону. Послання апостола Павла до Галатів 6:2. Амінь.
Амінь.